Вітаю вас на YouTube-каналі Територія мінімальних цін. Сьогодні одна з моїх улюблених рубрик. Я підібрала для вас три осінніх образи, в яких покажу, яким тканинам краще надавати перевагу, а також які аксесуари зроблять ваш лук виразнішим. Ніжна спідниця із грубими чоботами – сексі образ для сміливих. М'яке та тепле обираємо на дотик. Як надати шарм образу аксесуарами? Хвилиночку уваги! Хочу нагадати вам, що в кожному випуску ми розігруємо стильні подарунки. І цього разу це ось такий чорний клатч. Модницям без нього ну ніяк не обійтися, тож дивіться уважно, щоб не прогавити умови. А ще нагадую, що в кожному випуску зашифровано промокод на знижку, що суттєво зекономить ваш бюджет, тож не прогавте. Осінь така підступна своїми похолоданнями, дощами та вітрами, що завжди хочеться закутатись в щось тепленьке. Я обрала ось таку комфортну сукню, адже тут класний склад тканини, бавовна з акрилом, тож вона м'якенька і тепленька, приємна на дотик, не колиться і не витягується. Дуже раджу, коли обираєте речі на прохолодну пору, віддайте перевагу кашеміру, вовні та щільній віскозі. А сукню, яка мені сподобалась, я раджу поєднати з грубими чоботами. Щоб надати легкості цьому образу, раджу наверх одягти косуху, а на плечико м'якеньку сумочку. Я обожнюю поєднання різних фактур в образах: груба шкіра з ніжним шовком, букле та гладкі тканини, мереживо чи шкіра. Тож для наступного образу я обрала ось таку ніжну бежеву сукню з широкою спідницею. Пропоную її поєднати із шкіряними черевиками на шнурівці, це дуже сексі. Утеплитися можна светриком, він взагалі легко поєднується з будь-яким одягом. А наверх накиньте стильну куртку-косуху, ну і як аксесуар візьміть маленьку сумочку. В одному образі ми поєднали речі, які на перший погляд зовсім не поєднуються, але погодьтеся, образ вийшов дуже романтичний та стильний. Поспішаю вам розказати про умови розіграшу. Щоб виграти ось цей стильний клатч, вам всього лише потрібно написати в коментарях ваш улюблений осінній аксесуар, яким ви користуєтесь найчастіше. І не забудьте вказати ваш нікнейм в Інстаграм, адже саме туди ми напишемо переможцю. Успіхів! І перейдімо до останнього на сьогодні образу, який підкреслюють кілька стильних аксесуарів. Я обрала вузенькі світлі джинси, а до них молочний пуловер. У складі тканини є віскоза, тож він дуже приємний до тіла, на осінь те, що треба. На ніжки комбіновані кросівки, текстиль з екошкірою. А завершить цей повсякденний образ аксесуари. На голову пропоную одягти ось такий стильний капелюх. А ще додамо фарб об'ємним жилетом з плащівки кольору електрик.
Закликаю вас експериментувати з образами, фактурами та аксесуарами. За стильними новинками забігайте до мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Нам поставте лайк, пишіть коментарі, щоб вигравати, і не забудьте підписатися та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні випуски. До зустрічі!